Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Чергове планове засідання Ради ректорів Сумщини за участі начальника Сумської обласної військової адміністрації Олега Григорова відбулося цими днями на базі Сумського державного університету. Участь в ньому взяв і ректор СумДПУ Юрій Ляной.
Учасники обговорили виклики вступної кампанії 2025 року в контексті прикордонного розташування регіону, бачення її перспектив. Особливу увагу приділили питанням створення безпечних умов як для вступу, так і для навчального процесу в цілому. Це було визначено керівниками усіх закладів вищої освіти одним із ключових пріоритетів. Окремо розглянули зміни в індикативній собівартості навчання, мінімальній ціні для контрактної форми, яка розраховується з урахуванням витрат на підготовку одного студента. Учасники наголосили на тому, що однакові підходи для всіх українських державних закладів вищої освіти, незалежно від безпекової ситуації в регіоні, ставлять прикордонні університети у менш конкурентне становище. Важливою темою засідання став розвиток дуальної форми освіти. Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров підкреслив важливість партнерства між закладами вищої освіти та місцевим бюджетом задля підготовки фахівців, орієнтованих на реальні потреби виробництва. Особливо актуальним є залучення студентів до практичного навчання на підприємствах регіону в рамках дуальної освіти.
Кафедра терапії і реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури провела другу за ліком міжнародну наукову практичну конференцію «Сучасні проблеми фізичної терапії та ерготерапії. Теорія і практика», присвятивши цей захід до 45-річчя цього структурного підрозділу СумДПУ.
Власне, з практичної складової цього заходу організатори і почали, запросивши учасників конференції на 6 майстер-класів, які проводили студенти другого року навчання в магістратурі після своєрідного підвищення кваліфікації на курсах у кращих профільних закладах вищої освіти України. Серед тих, хто уважно спостерігав за роботою без 5 хвилин магістрів реабілітаційної справи, керівник управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації, головні лікарі кращих лікарень міста і області, обласного центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю, обласного клінічного шпиталю ветеранів війни, Сумського міського центру учасників бойових дій, обласного клінічного лікарсько-фізкультурного і спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення, Північно-східного інституту прикладної та клінічної медицини.
Гості уважно знайомилися з новітніми методиками відновлювальних технологій на сучасному обладнанні, що вельми актуальні і популярні в практичній діяльності фізичних терапевтів і реабілітологів, застосуванням високоінтенсивного інтервального тренування осіб після гострого порушення мозкового кровообігу, навчанням ходьбі після ампутації кінцівок, ортезуванням у клінічній практиці фізичної терапії і ерготерапії, теорією та методикою застосування так званої сухої голки і електростимуляцією тощо. Що ж до теоретичної частини конференції, то на пленарному засіданні були презентовані доповіді як керівників Української асоціації фізичних терапевтів, завідувачів профільних кафедр Національного університету фізичної культури і спорту України, завідувачів відділень провідних українських лікарень, реабілітаційно-спортивних центрів Національного комітету спорту інвалідів, викладачів профільних кафедр провідних університетів Сполучених Штатів Америки. Йшлося, зокрема, про шляхи і перспективи розвитку фізичної терапії в Україні, про процес відновлення функціонування верхньої кінцівки від мрії до втілення, алгоритм застосування високоінтенсивного інтервального тренування осіб, що перенесли гостре порушення мозкового кровообігу, про методику оцінки якості життя дітей з особливими освітніми потребами і найкращі практики перекладу, адаптації та валідації інструментів оцінки результатів реабілітації на основі звіту пацієнтів. А завершили роботу конференції обговоренням освітньо-професійної програми «Фізична терапія» першого бакалаврського та другого магістерського рівнів вищої освіти за спеціальністю терапія і реабілітація, яку учасникам семінару і водночас стейкхолдерам кафедри терапії і реабілітації Навчально-наукового інституту фізичної культури СумДПУ презентував її завідувач, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент Олександр Звіряка.
Перший червневий тиждень студенти природничо-географічного факультету разом зі своїми викладачами провели в українських Карпатах, де відбулася дальна комплексна географічна практика. Щороку вона охоплює різні регіони України, а цього разу базою для її проведення стало найвисокогірніше місто України – Рахів.
Ця практика є невід'ємною складовою освітнього процесу і спрямована на формування у студентів спеціальностей 014 середня освіта географія і 106 географія практичних навичок польових досліджень, спостереження за природними та антропогенними геосистемами, закріплення теоретичних знань із фізичної географії, геоморфології, гідрології, метеорології, геоекології та культурної географії. Проведення дальньої практики в Рахові надало студентам можливість здійснити комплексні польові дослідження в одному з найцікавіших у природному і культурному аспектах регіонів країни.
Програма передбачала реальні пішохідні, автобусно-пішохідні маршрути, гідрометеорологічні дослідження, вивчення природних геосистем та культурної спадщини регіону. На свіндивецьких полонинах студенти вивчали висотну поясність і структуру геосистем від широколисних та хвойних лісів до полонинських ландшафтів, познайомилися з трансформаціями лісової мережі та процесами антропогенного впливу на полонини. Відвідали вівцеферму, де дізналися про традиційне полонинське господарство і не оминули увагою найвищу в Україні інстагойдалку, символ сучасної туристичної інфраструктури Карпат. У селі Кваси студенти досліджували річкові системи, річку Чорна Тиса та її притоку Труфанець. Особливу увагу приділили водоспаду Труфанець, висота 35 метрів, розташованому на останньому порозі потоку перед його впадінням у Тису. В етнографічній частині програми учасники практики відвідали музеї хліба, музей гуцульської спадщини, мінеральне джерело Буркут, побували на екофермі Розенталь, крафтовій броварні Ципа, а також в гастрономічній майстерні Джелаго Гуцулаго. Відбулося сходження на найвищу вершину України Говерлу 2061 метр. При цьому підйом здійснювався довшим маршрутом і заросляка, що дало змогу простежити зміну рослинності та кліматичних умов зі збільшенням висоти. А спуск відбувався через Говерлянський водоспад, потужний природний об'єкт, який ілюструє геоморфологічну активність на високогір'ї. Заключний день практики був присвячений вивченню метеорологічних та гідрологічних процесів у гірськодолинських ландшафтах. У Рахові студенти відвідали місцеву метеостанцію, де ознайомилися з роботою традиційного та сучасного метеорологічного обладнання. Заключним етапом стала екскурсія до музею гуцульської різьби Юрія Павловича, справжньої перлини культурної спадщини регіону. Колекція різьбляних виробів дала студентам змогу побачити високий рівень традиційного гуцульського мистецтва.
Кафедра англійської філології і лінгводидактики факультету іноземної та слов'янської філології підбила підсумки третього за ліком міжнародного конкурсу з творчого письма серед студентів, що ділилися враженнями від шкільної практики.
Завдання, скажу вам, вельми креативне і неймовірно складне. Учасники конкурсу мали поділитися своїми враженнями від проходження шкільної практики у стилі улюбленого британського або американського письменника. При цьому текст англійською мовою мав бути презентований у цифровому варіанті відеоролика, фотоілюстрації, інтерактивної презентації, а поважні члени журі мали оцінити як стиль, лексику, грамотність конкурсантів, так і рівень володіння сучасними цифровими технологіями.
Крім сумчан, участь у цьогорічному конкурсі творчого письма взяли студенти педагогічних університетів з Бердянська і Житомира, Маріуполя і Чернігова, Тернополя і Умані, Переяслава і Кропивницького. А серед членів журі майже 30 досвідчених і авторитетних фахівців зі Сполучених Штатів, Молдови, Болгарії, Туреччини, Угорщини, цілої низки профільних українських закладів вищої освіти. Серед співорганізаторів конкурсу, до речі, був регіональний офіс з вивчення англійської при посольстві Сполучених Штатів, який розповсюджує свій лінгвістичний вплив на Україну, Польщу, Молдову, Румунію і Угорщину. Керівник цього офісу Джен Макартур високо оцінила ініціативу завідувача профільної кафедри і міжуніверситетської науково-дослідної лабораторії сучасних технологій навчання іноземних мов і культур СумДПУ, кандидата педагогічних наук, доцента Ганни Подосинікової, подякувавши сумським педагогам за новаторство і креативність. У своїх виступах як організатори, так і поважні члени журі конкурсу з творчого письма відзначили вельми високий рівень фахової підготовки його учасників, адже дехто зі студентів, обравши за творчий взірець когось із сучасних англомовних авторів, тим самим змушував поціновувачів свого літературного таланту ретельно знайомитися з його творчістю. Ректор Сумського педагогічного університету, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной щиро привітав з перемогою студентку третього курсу СумДПУ Марію Бізюк, яка щойно завершила кількатижневу академічну мобільність в Італії, і кандидатуру якої, до речі, профільна кафедра і факультет іноземної та слов'янської філології на перше півріччя 2025-2026 навчального року пропонуватимуть на присудження стипендії президента України. Дипломи другого ступеня новою поштою одержать Ростислав Созанський з Бердянського державного педагогічного університету і Аліна Карпенко з Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка. Серед тих, кого журі конкурсу творчого письма відзначило дипломами третього ступеня, студентки СумДПУ імені Макаренка Лілія Черевко і Катерина Панченко, а також Наталія Борисова з Маріупольського державного університету. Тож усіх лауреатів вітаємо з відзнаками і зичимо успіхів у конкурсі творчого письма наступного року. Впевнений, що завдання буде не менш складним і водночас цікавим, а творчий підхід учасників не менш креативним.
Цими днями відбувся звітний концерт трьох творчих студій, створених на базі Університетського центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки.
Ідея створити в університеті на базі Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки кількох творчих студій, які б дали можливість студентам різних курсів і спеціальностей проявити свої творчі здібності, які не співпадають з вибором профілю здобуття ними вищої освіти, виникла невдовзі після появи у жовтні 2023 року цього центру в структурі СумДПУ. Тож свою історію саме тоді почали вокальна студія «Меломанія», яку очолила Марина Веліченко, Хореографічна студія «Темпо» на чолі з Мариною Шевченко і дітище кандидата педагогічних наук, доцента, заслуженого працівника культури України Дмитра Будянського, театральна студія з вельми цікавою і неоднозначною назвою «Витребеньки». Не було жодних обмежень у кількості бажаючих проявити свій творчий потенціал, жодних квот стосовно представників тих чи інших структурних підрозділів у цих самодіяльних творчих колективах. Враховувалися лише неприховане бажання проявити свій потенціал і наявність Божої іскри, що стане своєрідним каталізатором творчого розвитку. У червні 2024 року Меломанія, Темпо і Витребеньки, які неодноразово брали участь як у найрізноманітніших загальноуніверситетських, так і інститутських і факультетських заходах, вперше звітували про свої творчі здобутки. Тоді це була сцена актової зали СумДПУ, сьогодні ж, з огляду на безпекову ситуацію, укриття під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології. Але ж творчий звіт таки відбувся. За рік умовні старожили додали впевненості, активно конкуруючи з амбітними новачками, і це творче змагання лише покращило загальний рівень виконавської майстерності. Програма концерту охоплювала виступи у різних жанрах – від проникливих вокальних творів до динамічних хореографічних номерів і виразних театральних етюдів. Кожен виступ визначався щирістю подачі і живим емоційним зв'язком з глядачами, які щиро дякували за цілу хвилю позитивних емоцій і чекатимуть на наступну творчу зустріч з меломанією, Темпо і витребеньками у червні 2026-го.
Новинами зі спортивних арен, де відзначилися зіркові випускники Сумського педагогічного університету, ми завершимо нашу сьогоднішню програму.
Випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко відзначився голами у двох товариських матчах національної збірної команди України з футболу на турнірі Canadian Shield. У зустрічі з командою Канади, в якій підопічні Сергія Реброва поступилися 2-4, він забив з пенальті на другій доданій хвилині матчу. А от у поєдинку проти Нової Зеландії, замінивши Михайленка на 74-й хвилині за нічийного рахунку 1-1, вже на 75-й гарматним пострілом у дотик замкнув фланговий простріл Мартинюка, встановивши переможний для України рахунок 2-1. Випускник навчально-наукового інституту педагогіки і психології Сергій Семеренко відзначився в румунському Клуж-Напоці, де відбувся чемпіонат Європи з армреслінгу, вибравши у змаганнях атлетів з інвалідністю дві нагороди – золото лівою рукою і срібло правою. Випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний, він під номером 22, який нещодавно на командному чемпіонаті Європи зі спортивної ходьби у чеських Подебрадах встановив рекорд України на дистанції 35 кілометрів 2 години 30 хвилин рівно, взяв участь у 51-му за ліком міжнародному фестивалі спортивної ходьби у литовському Алітусі.
Цього разу вихованець тренерського подружжя майстрів спорту міжнародного класу Олексія і Людмили Шелестів, теж випускників кузні спортивних кадрів Сумщини, змагався на двадцятці, показавши другий результат – година 20 хвилин 18 секунд, який водночас став його особистим рекордом. Своє попереднє досягнення, датоване 2020 роком, година 21:36, Світличний покращив на 1 хвилину і 18 секунд. Ще один випускник Інституту фізкультури, майстер спорту міжнародного класу Владислав Лісняк, він на фото ліворуч, став бронзовим призером змагань етапу розіграшу Кубка України зі стрільби з лука, які відбулися у Чернівцях. Він посів третє місце у індивідуальних змаганнях чоловіків, а от у міксті разом з Анною Малушиною зупинився за крок від п'єдесталу пошани.
Отже, сьогоднішній випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу ВІДІКОН, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!